Доброго вечора. Уже не за горами випускні екзамени, а в кого ще й З Н О. І от саме зараз, за декілька тижнів до таких важливих подій у нашому житті, ми нарешті потрішки прокидаємося і починаємо щось робити, адже хтось бігає за вчителем, роздаючи хвости, і волає. Або ще гучніше.
Все твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати.
А вчитель йому.
Лови мене, як комети слід, як солодкий плід, спогади минулі, тримай мене, мов все мене.
Є, звісно, відмінники, які інколи перевчувають все, бо таки, коли знаєш забагато, може бути тоді й горе від розуму.
Знаю, що буде, і знаю, що ні, най це знання не зашкодить мені.
Хтось у процесі підготовки починає прямо з головою занурюватися у роздуми про майбутнє і філософію.
Люди, як кораблі.
Адже всі починають задумуватися про те, якщо не піднапрягтись, то в Зіньківському П Т У швидко зросте кількість перукарів, електриків і навіть поварів-кондитерів. І всі починають досліджувати свої розумові і фізичні влас... можливості.
А я шукаю сильні сторони у себе і напевно знайти мушу, бо коли не знайду, схопиш мою душу.
Звісно, є й такі, які йдуть на крайні міри.
Піду в аптеку, куплю яду, аптекар яду не дає, аптекар яду не дає.
Хочу зачепити болюче для всіх питання. Для, е, бо інколи, коли читаєш матеріал, який тобі треба вивчити, то ти розумієш справжню суть думок авторів, які складають програми для нашого навчання і підручники.
Ти спробуй зрозумій, божевільний мозок мій.
І, можливо, на здорову та свіжу голову хтось би осягнув істини, прописані у книгах. Але ж це ми, випускники. Весь цей матеріал ми в основному починаємо вчити саме тоді, коли...
Ніч така, Господи, місячна зоряна, ясно, хоч голки збирай.
І навіть починаємо вірити у забобони, можемо бурмотіти і замовляти щось перед сном, плювати через ліве плече, нюхати засушені лапки їжачків, гладити проти шерсті кактуси і навіть вірячи у те, що вночі матеріал сам залізе нам у голову, кладемо під подушку підручники підготовки до різних предметів.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати.
Я думаю, всі прекрасно знають цей момент, коли ти декілька годин вчив, ні, зубарив весь матеріал, який ти не змусив себе вивчити протягом останнього десятиліття, і ти вже можеш прилягти, відпочити, розслабити мозок, але в цей момент в голові.
Дітко, погано, каліка.
А ще знаєте, декому важко зосередитись на навчанні, адже і навіть більш болюча тема про рельсу.
Приходьте, люди, на вечір у клуб, там будуть танці.
А в особливих випадках і дуже, дуже важ, важко визначити, кому ж саме казати, почуттям чи навчанням.
Ти на першому місці.
Ну це вже вибір кожного, бо в принципі.
І батько сказав тобі, що буде легко.
А ще особисто мене веселить думка про те, що в нас в школі суржик, який часто заважає нормально здавати З Н О з української, не такий потужний, як у нас в населених пунктах.
Я не знаю, що ти чув об мені, і що тобі наплели там городські. Ми ще покажем, хто тут бики. Я представляю мазафаки Сасі.
А якщо забігти наперед, заглянути в той день, коли нам прийде можливість показати, чого ти вартий, я здогадуюсь, що думатиме дев'яносто відсотків наших випускників уранці перед екзаменами чи З Н О.
Я не спала п'ять ночей.
А після здачі всього цього, нарешті, ну нарешті всім нам. Хоча, можливо, ми і матимемо змучений вигляд і дивні думки.
Сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна, страшно веселий.
Але знайте, що попри всі страхи і нерви, попри все навантаження, на яке вас зараз впало, попри всі міцні знання і прогалини, які десь інколи виникають, ми віримо.